Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза, я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 4 червня від ранку на небі не буде жодної хмарки, та до кінця дня погода залишається ясною, без опадів. Температура повітря вдень 25 градусів тепла, а вночі плюс 16. На Тернопільщині 4 червня похмурний ранок. Замінить ясний день та безхмарний вечір, без опадів. Температура повітря вдень плюс 26 градусів, а вночі 14 градусів тепла. Бажаю гарного дня, гарного вечора.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.